Їде потяг повз Карпати, Десну й Чорне море, скрізь степи, ліси та хати, потяг неозорий. Потяг цей свобода зветься, мова його мати. Україна в мене в серці, не лише на мапі.
Моя Україна – це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки хмарки пелехаті. Моя Україна – то мамина ласка, червона калина, бабусина казка. Це соняхи в цвіті, горобчиків зграя. Я кращої в світі країни не знаю.
Одна Україна. Країни багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки у житі, це там, де моя батьківщина, де птахи в небо летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітах сховались домівки.
Любиш Україну, мій маленький друже? Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся. І щоранку я до Бога за неї молюся, щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Я люблю її так дуже, як маму і тата.
Україну. Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степи і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край. Наталя Зарічна.
День єднання України – свято в Україні, встановлене шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року указом Президента України. Цього дня піднімають державний прапор України на будинках і спорудах усіх населених пунктів. О десятій нуль нуль виконують державний гімн України, проводять заходи, які поширюють думку про об'єднання українців. Ідея Дня єднання виникла на початку лютого дві тисячі двадцять другого року, коли з'явилась інформація про те, що саме шістнадцятого лютого Росія може здійснити повномасштабне вторгнення в Україну. Зовнішні та внутрішні виклики, що постали сьогодні перед українцями, вимагають від кожного громадянина України відповідальності, впевненості та конкретних дій. Миру в Україні бути, миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі прагнуть миру на землі.